Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Відповідаю на ваші запитання. Не хочу нікого ображати, бо у нас від совка залишилася теза, що всі люди рівні. То як ви ставитесь до того, що у нас повинна бути шляхта, шляхетні люди з передовим мисленням, творчі люди? І просто люди, які вміють просто жити і працювати. Скажу за себе, я з тих людей, які можуть служити би рад, прислужувати тошно. Проблеми будь-якого суспільства в тому, особливо українському, в тому, що в ньому за роки знущання над українцями вибита фактично еліта. Це не шляхта, це не інтелігенція, це не багаті чи бідні, це ті, за тими, за ким ідуть. Це поводирі. За словом шляхта ховається український синонім господар. Пан шляхта – це господар. Якщо отак от ви мене запитаєте, не з того, що зараз в інформаційному просторі крутиться, господар. Господар – це не завжди еліта. От. Але з часом у суспільстві виробляться ці глибокі основи будь-якого суспільства. І я ще раз хочу наголосити, еліта – це не багаті чи бідні, навчені чи без дипломів. Це ті, за ким іде суспільство, кому довіряє, хто формує цінності суспільства. І з цієї точки зору суспільству потрібні і еліта, і шляхта, і працівник, підготовлений фаховий працівник, і повага одних до інших. Нинішні суспільства не можуть бути становими чи кастовими. Вони не можуть бути такими. Але те, що повага до еліти, до господаря, справжнього господаря, який дбає, повинна бути, так як і до висококваліфікованого працівника, так як до будь-якої людини, має бути це очевидно, як до воїна. Адже якщо брати стани ще в тих суспільствах, то на першому місці було духовенство і шляхта, потім ішла то воїни, захисники, потім йшли ремісники, працівники і так далі. До речі, ця проблема ніколи гострою такою в українському суспільстві не була.
От, і це особливість українського суспільства. Українське суспільство завжди поважало еліту, завжди поважало господаря. От, і от елітарність українського суспільства через таких світлі голови, як Куліш, Франко, Леся Українка, Шевченко і так далі, воно завжди вражало багатьох. От. І в той же час повага цих людей до людини-працівника, людини праці, до господаря. Тут є над чим працювати. Пане Романе, в Україні можна провести вибори президента і коли? Після скасування правового режиму воєнного стану. Тільки за таких умов можна провести вибори. В умовах правового режиму воєнного стану провести вибори неможливо і недопустимо. В Ізраїлі населення знає по прізвищах державних осіб, чиї діти зараз воюють, а щось не пригадую жодного прізвища наших державних осіб, чиї діти зараз перебувають на фронті. Як це так? Друге питання – питання демобілізації. Не можуть одні воювати, другі спостерігати за війною. В тих, хто на фронті, теж є сім'ї, діти, таких треба виховувати. Ну, власне, це і те, про що я вже казав, це недолік інформаційного простору. І в Україні, і в Ізраїлі є ті державні посадові особи, діти, яких воюють, є ті, які не воюють. І це не є виняток Україна чи Ізраїль, десь більше, десь менше, але скрізь це є. Інша справа, яка інформація донесена в засоби масової інформації, про що пишуть і про що не пишуть чи не хочуть писати. І це дуже важливо, щоб ці речі наповнювалися, скажімо, інформаційно. Наступне. Романе Петровичу, скажіть, будь ласка, за результатами цієї війни, чи винен чогось умовний мешканець Вінниці або Хмельницького умовному мешканцю Токмака або Донецька? Ви ставите дуже глибоке, морально-етичне питання. Але скажу ствердно, українське суспільство – це і той, хто живе в Вінниці, і той, хто живе в Хмельницьку, і той, хто живе в Токмаку, і той, хто живе в Донецьку, в Ялті, де б не був. Це все українське суспільство.
І сьогодні все це суспільство і всі ці громадяни страждають від війни. І єдність суспільства – це гарантія перемоги. І тут недоречно говорити, хто, кому, для чого. З моєї точки зору, Україна бореться, бореться вся Україна, борються всі громадяни. А порушення є індивідуальні, але борються всі. Кожен робить свою роботу. Хтось на фронті, хтось в тилу, хтось стріляє, хтось пише, хтось говорить, хтось навчає, хтось виконує фізичні якісь справи і так далі. Всі борються. І розмова про те, що хтось комусь заборгував, ні. Україна – це наша батьківщина. Ми всі її по-своєму, кожен на своїй ділянці захищає. Пане Романе, буду вдячний, якщо ви мені відповісте, наскільки Об'єднані Арабські Емірати зараз тісні з Росією і наскільки їхні зв'язки допомагають Росії як в економічній сфері, так і в інших зміцнюватися. Дякую. Об'єднані Арабські Емірати в силу того, що так як і Росія працюють і домінують фактично поруч з Росією і визначають разом із Росією політику світу в галузі вуглеводнів, нафти, нафтопродуктів і газу, зрозуміло, контактують з Росією, бо насправді від цього залежить цінова політика, тарифна політика в світі, а це економіка світу. А доля, яку на світовий ринок випускає легально чи нелегально Росія, вона впливає на цей ринок. Тому контакти мають бути в будь-якому випадку, бо це ринок, який фактично визначає долю економіки світу. Тепер, наскільки вони впливають на ситуацію? Впливають, тому що на сьогоднішній день цей сектор дуже серйозно формує доходи російського бюджету. До цього можна додати й те, що Об'єднані Арабські Емірати багато і підприємства Об'єднаних Арабських Еміратів задіяні в схемах щодо постачання, нелегального постачання до Росії запасних частин до озброєння, боєприпасів, військової техніки, ракетних комплексів, і це вже відомо. І над цим робота ведеться. Це ще один фактор, на який треба звернути увагу. Якщо ви звернете увагу на банківський капітал, то на сьогоднішній день величезна доля російського банківського капіталу перебігла з Сполучених Штатів Америки, з європейських держав до моменту, поки вони не були заблоковані, вона перебігла в Об'єднані Арабські Емірати. Якщо подивитися по інвестиціях в економіку Об'єднаних Арабських Еміратів, то одним із ключових інвесторів там є російський капітал. Зрозуміло, що це впливає на взаємовідносини двох сторін і має в тому числі негативні наслідки для України з точки зору економічних росту Росії і доходів бюджету Російської Федерації. Тому з Об'єднаними Арабськими Еміратами необхідно працювати в цьому плані. Хоча я ще раз хочу зазначити, вони розуміють прекрасно, що нафтопродукти, ринок вуглеводнів, він впливає на все в світі. І відтак вони мусять мати якісь контакти з Росією. Бо Росія легально чи нелегально, але продовжує наповнювати цей ринок нафтою, сирою нафтопродуктами. Наступне питання. Пане Романе, мене цікавить, чи підніматиметься в найближчій перспективі перегляд пенсійних виплат у розмірі 3-4 тисячі гривень, на які існувати, виживати майже неможливо. Закон зобов'язує це робити. Закон зобов'язує, я наголошую на цьому, це робити. І уряд має це робити. Збільшувати відповідну корекцію, змінювати відповідну корекцію відповідності до інфляції. Зростає інфляція, розмір має зростати. Так визначає закон. Причому закон встановлює навіть терміни, які мають бути перегляд, розмір мінімальної пенсії, мінімальної заробітної плати. Як ви оцінюєте діяльність Саакашвілі на протязі всієї його політичної кар'єри? Чому у нього не склалося в Україні ще? Думаю, що час реформування судової системи безнадійно згаяно, і потуги в цьому напрямку будуть втоплені в каплі чорнила. Чи є виходом запрошення юристів з інших країн? Перше, я позитивно відношуся до діяльності Саакашвілі і як політика в Російській Федерації, і як політика в Україні. Інша справа, як у нього складалися відносини з політичним керівництвом України на той чи інший момент. Він дуже своєрідна людина, своєрідний політик, але це той випадок, коли цю енергію і цю силу треба правильно скажімо, спрямовувати. І тоді вона досягає величезних результатів. Інша справа, що його талантом не скористалися в повній мірі ні на батьківщині, ні нині в Україні. Що стосується реформ судової системи, ніколи не рано і ніколи не пізно змінити ситуацію. Тому я оптимістично дивлюся на реформування, в тому числі і вдосконалення. Я використав термін удосконалення судової системи. Що стосується запрошення юристів з інших країн, вони і так працюють на сьогоднішній день в Україні. Україна взаємодію має з різними юридичними компаніями світовими. Бізнес український працює з лоєрами, як модно говорити, інших країн і так далі. В Україні працюють іноземні юристи. Я маю на увазі, скоріш за все, ви маєте на увазі стосовно там таких судів, як Верховний суд, Конституційний суд і так далі. Україна завелика країна, щоб не мати людського потенціалу для того, щоб повирішувати ці всі проблеми. Коли кажуть, там якась країна залучила іноземців, зверніть увагу на кількість населення тої країни і так далі. 40 мільйонів висококваліфікованого населення, підготовленого, освіченого населення і не може забезпечити фаховими спеціалістами суддів. Це неправда. Може, і це можна зробити, просто над цим треба працювати. Пане Романе, чи не вважаєте ви, що війну 22-го року заклав Порошенко, не борючись з п'ятою колоною у владі та й з агентурою Кремля, передавши Зеленському всі наслідки своєї бездіяльності, який теж своєю бездіяльністю довершив кремлівські плани? Ні, я не вважаю, що Порошенко в цьому плані, скажімо так, більше грішив, ніж робив. І як людина, і як президент він дуже багато зробив для захисту України, для відстоювання інтересів України, для формування армії Збройних сил України. Те, що на початку Порошенко зіткнувся з ситуацією, до якої він не був готовий, це правда, це правда. Він очікував зовсім іншого, але так трапилося. Але що стосується його діяльності, то з моєї точки зору, наслідки цієї діяльності – це те, що вдалося закласти фундамент Збройних сил України, Національної гвардії, змінити кардинально ситуацію в армії, з забезпеченням армії, запустити цілий ряд процесів з випуском бойової техніки, ракетних комплексів, зброї, озброєння і так далі. А що стосується Зеленського, то тут спрацював той же самий ефект. Абсолютно непідготовлена людина прийшла на посаду. І оцей провал 19-20 років, більше того, завідомо негативне відношення до прийнятих рішень Порошенком, вони нанесли дуже серйозну шкоду, в тому числі Збройним силам. Потім оговтався, коли стало зрозуміло, що всі оці цитати про те, що давайте припинимо стріляти і так далі, це все від лукавого. І він так само, як і Порошенко, змінився глибоко і дуже серйозно. Інша справа, що і зараз, як і Петро Олексійович, так і Володимир Олександрович допускають помилки. І, чорт побери, найглибшою, найсерйознішою помилкою усіх років це помилки, які стосуються кадрів. І ці речі, на жаль, їх уникнути 100% майже неможливо, але коли вони трапляються, вони в тому числі наносять дуже серйозний удар і по державі, і по інститутах держави, і так далі. І тут в цій ситуації, безумовно, в чомусь десь допущені помилки можуть називатися виною, але називати, що там Порошенко заклав ці, чи Зеленський заклав ці концептуальні глибокі помилки, я би не став. Те, що ці помилки були і вони принесли до негативних результатів, то правда. Але говорити про те, що це люди, які були фундаторами там глобальних негативних речей, ні, я цього не можу сказати. Вітаю, пане Романе. Чи може діяльність релігійної організації обмежувати, заборонятися з мотивів національної безпеки з точки зору європейського права? Так, може. Може. Може це робитися особливо з точки зору з мотивів національної безпеки. І рішення це має, так як зазначено в нашому законі, прийматися судом. От. Тут мова йде про ті організації, які здійснюють дії, які носять в собі ознаки злочинів, які характеризуються як державна зрада, як дії на користь ворога і так далі. Тому все це визначено. Зрозуміло, що відповідальність несуть фізичні особи, але тема юридичної особи, як особи, яка вчиняє дії, в яких є ознаки, вона теж переслідується, вона є доказовою і так далі. А от відповідальність накладається на тих, хто здійснював ці безпосередні кроки, підписував документи і так далі.
А більше того, до такої відповідальності в багатьох європейських конституціях, даруйте, не в багатьох, в окремих, притягнуті і ідеології, які забороняють, скажімо, законодавство певних країн забороняє комуністичну ідеологію, нацистську ідеологію і так далі. Розкажіть, будь ласка, про державні облігації, розміщені п'ятим президентом в Угорщині. Ви маєте на увазі, мабуть, ОВДП, це зовнішнього займу. Один ніби притомний політолог шпиняє з цими облігаціями. Мені ваша думка важлива. Справа йде про позики державні. Є внутрішні, є зовнішні позики, які розміщувалися в різні часи, але це здійснює не президент. Розміщення здійснюється Міністерством фінансів. От, і це з нього треба запитувати, які операції в питаннях позики здійснювалися урядом України, а безпосереднім виконавцем, тим, хто позичав кошти, ресурси і так далі, виступає Міністерство фінансів. Звичайно, абсолютно практика і претензії пред'являти тут президенту, він не бере участь в цьому процесі. Це здійснюється Міністерством фінансів. Доброго дня, пане Романе. Мене цікавить питання співіснування України з нашими близькими сусідами, до яких ми долучаємось у ЄС. Зокрема, моє питання в контексті Польщі. На вашу думку, з чим пов'язано антиукраїнські настрої депутатів Сейму, минулорічні скидання зерна, блокування кордону Республіка Польща України, прийняття ухвали 81-ша річниця злочину геноциду, вчиненого проти поляків українськими націоналістами, 26 липня та передуючи до цієї ухвали відкриття контраверсійної пам'ятки Різні Волинської у місті Домоставі. Звідки така різка зміна в дружній Польщі? Які наслідки можуть бути, якщо українська влада буде ігнорувати такі дії польських колег? Які механізми можуть бути задіяні, щоб забезпечити порозуміння двох народів? Перше – це спілкування. Спілкування політичних лідерів, політичного керівництва, міжпартійне спілкування, спілкування людей. Чому така зміна? Ну, вона не носить страшно кардинального характеру, але це наслідок російської пропаганди і підривної діяльності окремих диверсантів, які є в польській політиці, які служать Кремлю. І ви знаєте добре ці прізвища. Чи ми беремо там блокування кордону, чи викидання зерна. В усіх цих випадках з'являються люди, які давним-давно в російському бізнесі, які зв'язані з російськими олігархічними структурами і так далі. Це всім відомо. І, власне, вони запускають оці механізми, про які ми з вами говоримо. Разом з тим, у двосторонніх відносинах є речі, на які треба відповідати. І це історія глибока. Про неї перше, що треба зробити, це чесно сказати, що так, оце було, оце було. Але це треба сказати не для того, щоб зараз видряпувати один одному очі, а для того, щоб це не повторювалося. До сьогоднішнього дня в оцих речах, так званій Волинській різні і багато в чому, польська сторона, вона живе наративами, які були закладені ще в радянський час. Все, що є в цей період з 1863 року до сьогоднішнього дня, всі оці речі, це реалізація московської імперської політики. І якщо хтось з українського чи Росії, чи, даруйте, польського боку це не розуміє, це означає, що люди не мають базових знань. Вони є просто неосвіченими. Бо якого б ми фрагмента не торкнулися, ми завжди побачимо, що ці конфлікти між українцями і поляками, вони провокувалися або КГБ, або ФСБ, або ще якоюсь московською нечистотою. Тому з цього треба виходити. От. Але є дуже багато питань, які стосуються там необхідності проведення розкопок в одній і в другій державі, там приведення в належний порядок поховань на території Польщі українців, на території українців, поляків і так далі. Взаємна повага до загиблих людей і таке інше, пам'ять про них і таке інше. Тобто це справа, яка потребує рутинної роботи, її треба зробити, не дивлячись на ці усі речі, які розвивають. Бо ще раз кажу, перше, що треба зробити, треба сказати правду. Оце було так. Але сказати це треба заради того, щоб більше це ніколи не повторювалося, не дивлячись на те, що фюрер московський, його кліка і всі ці московські наративи продовжуватимуть працювати, вони ж нікуди не подінуться. І оцей принцип «я пробачаю і прошу пробачення», він найважливіший у цій ситуації.
Наступне питання. Узурпація влади Зеленським. Чи зможе Україна вийти з цього законним чи кривавим шляхом? Україна демократична держава, і вона не одного разу руками суспільства давала зрозуміти копняками тим, хто порушував принципи демократії. І якщо Зеленський ці принципи буде порушувати, з ним українське суспільство поступить так, як воно поступило у 2004 році, у 2014 році. Іншого варіанту не буде. Вітаю! Чи може бути розмін Курська область в Україні, а коридор до Криму Пуйлу? Ні про які розміри на сьогоднішній день розмови немає. І з моєї точки зору, війна є війна. Давайте розділимо політичні розмови на цю тему і стратегію, і тактику у ході війни. Я не розумію до кінця задум Курської операції, хоча вона багатоваріантна, і розвиток її може носити декілька варіантів. Однак, як ще раз кажу, цей задум – це справа стратегії і тактики ведення війни. Розмовляти про тему, яку ви означили, потрібно, в тому числі для того, щоб ніяких розмінів не було. От. Але це вже справа, я ще раз кажу, стратегії і тактики. З моєї точки зору, я не бачу цього варіанту, про який зараз говорить, що буде якийсь там ченч, розмір одне на друге і таке інше. Україна захищається. І захищати вона себе може, в тому числі і атакуючи територію Росії. Перенесення війни на територію ворога – це один із ключових законів ведення успішної війни. Ваше відношення до Швеця Юрія. Я періодично дивлюся ці програми. От, як фактаж деякі речі сприймаю, як висновки, в мене на багато речей є своя точка зору, в пана Юрія своя точка зору, але це справа фахівців і глибини розуміння ситуації. Доброго дня. Як ви вважаєте, американська політика переграє путінську і Зеленського? Я надіюсь, що так. Ну, американська політика – це політика дуже глибока і дуже сильна. От, з великою традицією, хоч з невеликою історією. А що стосується ігр політичних, я не бачу ігри між Вашингтоном і Києвом. Я бачу поєдинок між Вашингтоном і Москвою. А Вашингтон і Київ, скоріше, тут це партнери у цьому двобої поєдинком з Москвою. Отак би я сказав. Вашингтон знаходиться в давньому довготривалому поєдинку з Москвою. Вашингтон і Київ партнери в поєдинку з Москвою. Дякую вам за те, що задавали питання. Дякую за те, що слухали. До зустрічей. Вітаю вас з Днем Незалежності і бажаю вам здоров'я, миру, перемоги нам усім і перемог маленьких повсякденним кожному із нас. До побачення.